В одному з одеських ЦНАПів черги з військовозобов'язаних, здебільшого чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вони прийшли оновити дані в останній день, відведений законом про мобілізацію.
Програма підвисає, людей багато, тому що, по-перше, не працює нормальна система. По-друге, тому що всі в останній момент вирішили оновити персональні дані. Минулого місяця таких черг у нас не було. Якщо першого місяця в день ми оновлювали десь приблизно двісті-триста людей, то на сьогоднішній день кількість десь зросла до двох тисяч на день.
На день.
Вчора, вчора, позавчора було приблизно тисяча сімсот — тисяча вісімсот.
Кравченко додає, у цьому ЦНАПі протягом двох місяців свої дані оновили понад двадцять шість тисяч військовозобов'язаних.
Вдалося, але отримав витяг, на жаль. Не на обліку не знаходжусь чомусь. Та я вчора приходив, вчора, ну, дуже багато людей, не знаю, завчора, напевно, десь тисяча людей прийшло. Я зранку прийшов, попробував оновити. Не вийшло вчора, сьогодні знову прийшов. Ну, сьогодні вже вийшло.
До роботи наразі залучені усі адміністратори, навіть ті, які раніше не займалися прийомом документів, розповіли у ЦНАПі.
Полтора часа ждал и пять минут делали, пять-десять минут.
А чому сьогодні вирішили оновити?
Э, Я сегодня не обновлял, я вчера обновлял. Сегодня я получал уже висновок. Вчера программа не работала.
А вчора було багато людей?
Да, я триста шестьдесят был. Это в одиннадцать часов дня. Я вчера с больницы выписался и сразу сюда.
Робочий день у ЦНАПі сьогодні можуть продовжити, якщо людей буде багато, кажуть чиновники. Як зазначили раніше представники Т Ц К, тим, хто не встигне оновити дані, можуть загрожувати штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.